Сьогодні моєму синульки день народження, і я вирішила спекти торт. Торт називається сметанник. Він повинен бути дуже смачний, тому що я його вже колись робила вдома ще. Але це трошки другий рецепт. Ну, він схожий. Надіюсь, що у мене вийде смачний торт. Так що приступимо. Так, сьогодні будемо випікати такий тортик, називається сметанник. І для нього ми беремо 1 стакан сметани, 4 яйця, 2 чайних ложки соди, 1,5 столових ложки какао, це в нас мука 2 стакана і стакан сахара. Торт простенький і бистро, я думаю, що він швидко готується. Зараз ми його зготуємо з моєю внучкою. Так, зараз ми беремо половину стакана сметани, висипаємо в отакий великий стакан, щоб нам було удобно. Половину. Все, все, успокойся, не треба його сильно, да. Все, постав, постав, ні, постав тут ложечку, постав. Хорошо, молодець. Тепер взяла соди, да, бери соду, чайну ложечку набери. Набери чайну ложечку соди і чайна ложечка була чи менше? Все. А тепер бери оцю ложку. Все. А тепер бери оцю ложку, що ти сметану насипала. І перемішай хорошо. Можна більше сметани додати. Я хорошо перемішала сметану. І вона от така стала розрихлена і така пушиста. Так, зараз ми перельємо сметану у другий стаканчик, тому що це такий дуже був великий. От. Тепер ми беремо два яйця, розбивай, Саш. Просто хорошо так стукни і розкрий, просто розкрий, не дави, розкривай. О, все.
Оба.
Давай сюди мені на руку. На руку.
Подержи. И второе.
Так, друге яйцо. Ой, трошки у нас вийшло не так.
Мимо.
<laughs>
Дубль два.
Шкарлупу. Що ж таке? Розкривай. О, все. Так, якось так вийшло. Так, а тепер ми додаємо половину стакана сахара. Ну, ми на глаз, да, Саш?
Да.
Давай ще, ще.
Вот так вот, я думаю, хватит. Еще чуть-чуть.
Сейчас я подивлюсь. Так, збиваємо. О, підожди. Так? Трошки зіб'ємо.
Так, а тепер виливаємо до яєчної цієї маси всю сметану, яка у нас була з содою. Перемішай. Тепер додаємо сюди муки. Так як у нас тут було 2 стакана, звідсіля відбираємо половину. І все. Думаю, що хватить, да?
Ну да.
Половина вже тут буде. О. Тепер ми його так перемішуємо. Так, а ну сюди ближе покажу, яке тісто виходить. Його зверху.
Тільки без комочков, да?
А ти зверху можеш? Так, ага.
Тільки желательно без комочков.
Ми ж його перемішуємо. Зараз ми його трошки зіб'ємо. Трошки збиваємо тісто. Що ми вирішили, що будемо випікати в такій формі. От. Бо в нас, ми так вирішили, бо в нас ще немає таких форм тут, щоб для торта, правда?
Угу.
Ми будемо в такій формі запікати. Яка разниця? По большому счету, да?
Угу.
Так, сейчас мы его змажем. Так, Сашуня, виливай. Так, по всій так. Так. Хорошо, молодец. Сейчас мы его разровняем. Я положу этот телефон. Так, ставимо в духовку тепер. І все. І будемо випікати. Другою ручкою. Оцю. Давай, папі торта готовить буде дитина. Що там казати? Надо, щоб воно увеличилось вдвоє, ця сметана. Зараз вона увеличиться від соди. І все. Це ми зараз готуємо тісто на другий корж, який буде з какао.
О, хорошо, що є такі зараз приспособлення. Ось раз витащив корж і все. Тут його просто сняв акуратно. <laughs> Так, а це сюди закладуємо нове. Бачите, воно прям з'їжджає хорошо. Нове. Сейчас його розпределю. Опа, в одною рукою дуже важко щось робити. Так, хочу зробити такий крем со сливок і сахара. Не знаю, скільки тут грам. Ой, не скільки, не знаю тут скільки грам. Грам 473. То есть, получается, тут полкіла. 473 сливок. Ну, не написано скільки, який процент. Тільки от нарисовано, що для крему, для взбивання крема. Ну що, висипаю. Так. І тепер сюди насипаю стакан сахарної пудри. І буду збивати. Коли подивимося, що вийде. Так, трошки його перемішаю, тому що почне летіть на мене. Подивимося, що воно з нього буде. Вже вийде. Казала Марінка, що в неї вийшло збивати. Ой, я на всі сторони. Що так воно швидко збивається, <laughs> дивлюся, уже густа стало. Робила вже для взбивання і міксер, і все. А ось я тільки їх висипала, і вже воно, які вони густі стали. Оце да. Недавно я бачила, мужчина так збивав масло з цих сливок. І реально виходить. Ну, не знаю, з цих, з таких чи з других, але теж він так тільки почав колотить, і вже в нього збилося масло. Одним словом, подивимося, вже густе таке. Збивається так швидко. Я ще такое ж кажу, чудо не бачу.
Одним словом, рішила не морочить собі голову і буду збивати міксером, як обично.
Таке, дивіться, збилося до такого состояния.
Можна ще чуть-чуть і буде нормально.
Ой, дивіться, яке стало густе-густе.
Надіюсь.
Настоящий крем став. Ой, супер. Оце мені таке подобається. Зараз його поставлю в холодильник. Другий корж у мене спечеться і буду намазувати. Тільки потрібно, щоб коржі остили, щоб були холодні, бо <laughs> попливе моє все оце масло, сметана, сливки.
Получився ось такий крем у мене густий. Хороший получився крем з цих сливок. Мені подобається, мені таке. О, супер. Щас.
Так, дівчата, дивіться. Хто в Америці і не знає, які брати сливки для крему, ну так як я сьогодні прийшла, ну я не знала, які брати сливки, щоб збити крем, сливки з цукром. То мені порекомендувала ці сливки моя подружка Маринка. Ви знаєте, збився крем обалденний. Я дуже задоволена. Дякую, Маринка. Тепер ось дивіться, спекла я ще один корж. Зараз я його витягну. Так гарно, що воно оце висить. Так, раз. Витягла сюди. О. Тепер він остине, захолоне. І буду його змазувати кремом, який я зробила. Єдине, що скажу так, так як була, мабуть, чи крива печка криво стоїть, чи що, трошки нерівномірний корж получився. І тут теж. Тут наче краще трошки, а тут... Але нічого. Ми його намажемо, буде добре. Головне, щоб був смачний. Так, змазала його так. Зараз другий корж буду намазувати. А тепер взяла вафлі отакі. У нас разноцвітні вони такі. Натерла ось сюди, і оце ще стру сюди. І буду украшати ними. На вкус як мороженое. Так вкусний крем получився. Ну, бачите, трошки пливе. Ну, нічого, він зараз застине в холодильнику. І буде отличний. Головне, щоб вкус був хороший і щоб хорошо пропитався. Я думаю, що пропитається отлично. Я отак багатенько сюди накидала, намазала хорошим слоєм. Така травичка, травичка, травичка зелененька. О, ось, бачите, де беру цю травичку. Як квіточки, наче.
Так, ось такий тортик получився у нас. Він ось низенький, бо я його не схотіла розрізати, щоб чотири часті було. От, ну, такий. Надіюсь, що добренький буде.